Як додати автоматичний підпис до ваших електронних листів у Gmail? Заходимо на нашу електронну пошту. В правому верхньому кутку натискаємо на кнопку «Налаштування» і далі на «Переглянути всі налаштування». В вкладці «Загальні» спускаємося майже в самий низ і там бачимо розділ «Підпис». Натискаємо на «Створити новий підпис». Даємо йому назву. Натискаємо «Створити» і у вас з'являється поле, де ви зможете додати вже сам текст цього підпису. Тут ви вказуєте основну інформацію про вас. Хто ви, представник якої бібліотеки, контакти, посилання на сайт бібліотеки чи соціальні мережі. Також ви маєте можливість налаштувати зовнішній вигляд вашого підпису, змінити шрифт, розмір, колір і так далі, щоб він виділявся в листі. Коли ваш підпис готовий, обирайте, коли саме він буде використовуватися – лише для нових листів, для листів відповідей чи листів, що пересилаються, або ж для всіх цих варіантів одразу. І в самому кінці вкладки «Загальне» не забуваємо натиснути на кнопку «Зберегти», щоб всі наші зміни почали діяти. І ось так тепер буде виглядати ваш лист з підписом.